Lady and gentlemen, пропоную ще раз пройтися по моїм невдалим проєктам і подивитися, як я цього разу прорахувався, але де, бо життя бентежне. Тож сідайте зручніше та зваріть собі рису, якщо ви на масонаборі. Сьогодні буде огляд трьох моїх проєктів, і без довгих вступів одразу переходимо до першого. Перший проєкт – фріланс. Взагалі складно казати, що фріланс – це прям невдалий проєкт, та й називати його проєктом не зовсім правильно, але пускай. Коли я починав займатися фрілансом, все відбувалося дуже швидко і доволі вдало. Можете глянути моє окреме відео про фріланс, щоб переконатися. І ось, типу, ви спитаєте: Олінед, і чим же отой цей твій фріланс невдалий? А я вам відповім: я дурачок. Все, на цьому відео можна було б і закінчувати. Ладно, якщо серйозно, проблема була в тому, що я недооцінював себе, через це не доводив справи до кінця і часто закидав усе на півдорозі. Пу-пу-пу-пу-пу. Працював я через платформу Fiverr, там треба віддавати 20% комісії, і буває таке, що ти цілий день сидиш над завданням за копійки, а потім можеш взагалі їх і не отримати, бо замовлення просто скасовують. Великі замовлення – це, звісно, хорошо, але це одиночні випадки, усе інше дрібне, незрозуміле сміття, де ти часто навіть не розумієш, що від тебе хочуть. Бо запити бувають настільки дебільні, що це реально жах. Ось приклад одного такого замовлення. Мені потрібні дві двовимірні ілюстрації фігури Ісуса Христа. Воу. Одна буде виглядом спереду, одна буде виглядом збоку. Добре. Фігура повинна виглядати так, ніби вона зроблена з металу, як прикріплена фігура носорога. Поняв. Листя має бути розкидано в кількох місцях навколо одягу Ісуса. Ок. Це шкільний проєкт, <laughs> щось дуже дивно для шкільного проєкту, конечно. Тому я сподіваюся, що він буде недорогим, оскільки в мене обмежений бюджет. <laughs> Як і усіх у нас, чувак, блін. Також має бути кольорова ілюстрація з високою роздільною здатністю, щоб я міг роздрукувати. Ви б знали, скільки разів я це перероблював, бо завжди щось було не так. Я ще й робив йому ці дві ілюстрації по ціні однієї за $5 мінус 20%, тобто за 4. І після всього цього він просто видає.
Скасування замовлення, здається, ви не розумієте. Да уж, а потім через такі приколи ламається рейтинг аккаунта, можуть ще й поганий відгук залишити, і замовлень стає все менше, бо їх так було дуже обмежено, а потім хопа, і їх взагалі немає. Тож я вирішив цим більше не займатись. І, можливо, дарма, бо зараз мій рівень виріс, ну, може трохи. Я вже маю певні проєкти та диплом дизайнера, який міг би додати в профіль, і аккаунт виглядав би набагато солідніше. Тож ви дізналися не тільки гарну історію з мого окремого відео про ті ваші фріланси, а й іншу сторону, не таку кольорову, як хотілося б. Другий проект – YouTube. Ви всі знаєте мене як олінед, але це не єдиний мій канал. Я хотів захопити декілька ніш на Ютубі і, як бачите, з жодною не прокатило. Хочу вам розповісти про такий канал, як Хлібогляд. Типу від слова хліб і огляд. <laughs> Та геніальніше я ще нічого не придумував. Та блін, придумував, самі в цьому запевнитеся далі. Це був канал з оглядами на Лего. Ну, подобається мені ця фігня, ото збирати, колекціонувати та тому подібне, тож вирішив присвятити цьому хобі окремий канал, бо і українського контенту в цій ніші майже не було, тож вирішив це виправити. Хлібогляд створювався паралельно з основним каналом, і в якийсь момент я навіть більше на нього ставив, бо там була чітка тематика, на відміну від цього каналу, де ніхто не розуміє, що відбувається, та хто такий той ваш олінед. Обладнання в мене не було, наборів обмежена кількість, бо колекцію я продав ще у 2023 році, та й під час створення оглядів у мене зникав увесь креатив, і я просто робив звичайні огляди, які навряд чи могли когось зачепити. Та мене вистачило всього на 3 огляди. Після цього я вирішив повністю сконцентруватися на основному каналі, бо він раптово перехопив увесь потенціал, точніше, я це зробив. Про хлібогляд я не забував і хотів повернутися до нього у 2025 році, але прорахувався, але де? Проблема проста. Не було фінансування. Ви бачили, скільки коштують ті набори? Це знущання. Проект виявився небюджетним. Сумно, але факт. Мені подобався цей канал, і я хотів би його розвивати, але наразі це незручно через певні фактори. Але можливість вже присутня, тож тільки справа часу. Третій проект – компанія. 19 лютого 2022 рік я сиджу на кухні зі своїм товаришем, і ми, як завжди, обговорюємо геніальні ідеї.
І тут у мене виникає думка, а що, якщо нам об'єднати зусилля і створити власну ігрову компанію? Я творча частина, відповідатиму за візуал і сюжет, а він програміст і досить непоганий, та цього достатньо. Я цим загорівся і того ж дня створив назву та перший логотип. Назва з'явилася випадково, я просто поклацав по клавіатурі Old Filthy. Звучить як дурниця, але я записав на всяк випадок. Додав своє улюблене число 21 і додав слово Company в кінці. І вийшло щось максимально дивне 21 Old Filthy Company. Але мені подобалось, та я вважав це чимось геніальним. Пізніше я скоротив назву до TOF Company, бо попередньо запам'ятати було, ну коротше, не для кожного. Ось вам, до речі, еволюція логотипу, ну, якось так відбувався розвиток. Ото виникла ідея, почалася якась розробка, але через 5 днів після заснування цієї ідеї почалася повномасштабна війна. Мій товариш поїхав далеко, дуже далеко, навіть полетів, сказав би. І контакт ми втратили по певним обставинам. Та основна концепція компанії зруйнувалася ще на початку. Але я не зупинився, я почав розробляти проекти в письмовому вигляді, додавав візуал і зібрав людей навіть, для яких щомісяця 19 числа проводив конференції. Я показував ескізи, логотипи, текста, розповідав, як просуваються проекти, але це було не для всіх, бо я зробив платну підписку 150 гривень на місяць. Люди підтримували мене, а я ділився процесом, тож така цікава взаємодія. Загалом я працював над 17 проектами, один з яких був флагманський, саме той, який пішов на диплом. Ото займався усім цим, і з часом стало зрозуміло, що я не вивожу. Я хапався за все та одразу і нічого не доводив до кінця. Тож на річницю компанії я вирішив змінити трохи підхід, але до осені стало ясно, що компанію потрібно закривати. В результаті я зосередився лише на одному проєкті, а основну ідею створення ігор довелося відкласти. Якщо подивитися на всі ці історії, то здається, ніби жоден із цих проєктів не був прям повністю невдалим. З кожного я щось та й виніс, а в першу чергу досвід.
Але правда в тому, що відповідальність за все це лежить тільки на мені. Десь я недопрацював, десь не додумав, десь не дотиснув, а десь прорахувався, але де. І це не означає, що все завершено, це означає лише те, що на той момент я не був готовий зробити це правильно. І я можу повернутися до будь-якого з цих проєктів або створити новий, бо одна помилка – це ще не вирок на все життя. І якщо вам здається, що у вас нічого не виходить, це не значить, що так буде завжди. Але важливо розуміти одне – нічого не приходить саме по собі. Якщо нічого не робити, я зараз мотивую не тільки вас, я мотивую себе. Бо мені теж страшно, і я не завжди знаю, що робити далі, але я намагаюся, і цього поки що достатньо. Пишіть в коментарях, <laughs> неважливо що, просто пишіть, це реально підтримує і мотивує діяти без зупину. А якщо маєте свої історії з проектами, мені буде цікаво почитати. Також у мене є телеграм-канал, є навіть інстаграм, тож чекаю на вас. А якщо дуже захочете, то може якось і в пузату хату разом сходимо. На цьому моя історія не закінчується, а лише починається. З вами був Олінед, ото зустрінемося десь там, короч, і я люблю рис. Да уж, <laughs> ото починав розробку цього відео ще у вересні, але, блін, ото я так дотягнув, що уся моя сюжетна лінія настільки змінилася, що я й не міг про таке навіть і подумати. Невже знову прорахувався, але де? What the fuck, motherfucker?